Він помер на чужині, але дуже мріяв, щоб його душа покоїлась на Вкраїні милій. Передсмертними словами Тараса Григоровича Шевченка були «до Канева», але поховали великого кобзаря 13 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі на Смоленському кладовищі. А вже 22 травня друзі Шевченка виконали палке бажання письменника і перепоховали генія українського слова на Чернечій горі, що у Каневі. З того часу для України цей день став історичним днем. Напередодні вшанували пам'ять Шевченка і артисти із Придністров'я. Свої музичні твори на слова Шевченка у Києві представив григоріопольський колектив «Стожари». Із Києва наш наступний сюжет. Серед безліч заходів, присвячених пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, придністровським артистам пощастило заспівати на унікальній сцені. Виступ колективу «Стожари» вся Україна почує у прямому ефірі, який буде транслюватися із великої концертної студії будинку звукозапису Українського радіо.
17:05. Це прямий ефір.
Для працівників Українського радіо каналу «Культура» зараз проходить звична процедура – перевірка звуку, обладнання, ще раз пройти сценарієм заходу. У цій залі досить часто проходять концерти саме в прямому ефірі. Придністровські артисти у такому форматі ще ніколи не співали. Тому готувалися до виступу у Києві з особливою відповідальністю. Про пісні на шевченківські слова в ансамблі кажуть, вони глибинні, вічні і пророчі. І тому кожний музичний твір артисти пропускають через серце.
І нам вдалося зробити те, чого ми хотіли. І ми дуже боялися цього, щоб нас не підвести нашу публіку, тому що запис буде проходити по радіоканалу, і його буде слухати весь народ України. А серед всього народу України дуже багато наших земляків, які нас знають, пам'ятають. Ми хочемо передати їм палкий привіт і щирі побажання, і подякувати за теплий прийом, тому що енергія позитивна від залу, мабуть, помогла нам вдало виступити.
Вони підкорили публіку своєю народністю та простотою. Вже після концерту зазначають музикознавці та шанувальники творчості Шевченка. Кажуть, саме так співали звичайні українці по містах та селах країни. Виступ стожарів для українців став приємною несподіванкою.
Зараз наш фонд, фонд Хорова школа Моравського, випускає такий 7 томів пісенного кобзаря. Це хорова Шевченкіана, вся понад 300 творів, і записи йдуть. Якраз ми пропонуємо цьому хору «Стожари» записати акапельно народні пісні на поезію Тараса Шевченка. Так що сподіваємося, на третьому диску, де будуть народні якраз хори, буде достойно представлений пісенний кобзар саме голосом «Стожар».
Щорічно Шевченківське слово об'єднує мільйони українців світу. В концертній залі «Стожари» виступали на одній сцені з видатними артистами України. Для придністровських артистів вечір пам'яті Великого Кобзаря став можливістю поділитися своїм баченням творчості генія українського слова.
Сусідам, таким як Україна, треба співробітничати, співпрацювати, що відбувалося в ті наші часи, коли в перші роки, коли Україна дуже багато нам допомагала. І були дуже щільні такі поїздки тоді, в той час, в Київ, в Україну. Їхні колективи українські виступали в нас. Ми, наші колективи, їздили виступати в Україну. Але надіємося, що це все налагодиться і все буде добре і так, як було і раніше. Тому що в цій співпраці зацікавлена не тільки наша Придністровська республіка, але й Україна теж.
Ще така особливість от всього того, що ми зробили, в тому полягає, що в цей складний час єдине, що залишається, в принципі, з інструментів, багатьох інструментів спілкування, і головним стає інструментом, це народна дипломатія.
Тепер артистів з України готові прийняти на придністровській землі.